Електронна петиція – це форма колективного звернення через офіційний сайт громади або спеціальну платформу, наприклад, ЕДЕМ. Кожна громада в своєму статуті визначає термін збору підписів та кількість осіб, які мають підписати петицію. Рекомендований обрахунок зазначено в Законі України про звернення громадян. В електронній петиції має бути зазначено прізвище, ім'я, по батькові автора, авторки, адреса електронної пошти, суть звернення. Петицію розглядає орган, якому вона адресована. На засідання по розгляду петиції запрошується автор петиції. Результат розгляду публікується на офіційному сайті. Якщо петиція не набрала необхідної кількості голосів, то вона розглядається як електронне звернення.